Ми думали, Америка не така. Часто цю фразу чую від тих людей, які сюди переїхали нещодавно. Бо очікують тут побачити хмарочоси, натовпи людей. А по факту той же Лос Анджелес в переважній більшості одноповерховий і навіть трошечки нагадує розтягнуте село. Друзі, усім привіт! Вітаю на каналі Українка в США. Звати мене Кристина, сама я з Харкова і понад 6 років живу в Америці. Тож чому американці не хочуть жити в багатоповерхівках? Ставте вподобайку і погнали, розкажу. Мабуть, образ того, що Америка – це країна хмарочосів, утворився через фільми про Нью-Йорк чи Чикаго, але насправді вона в переважній більшості одноповерхова. І більше того, центр міста, зокрема Лос-Анджелеса, це останнє місце, яке вам тут сподобається. Ну а ще, коли ти приїжджаєш в США, перше, що кидається в очі, на вулицях практично нема людей. Сьогодні також розглянемо, чому так, але все по порядку. Отже, друзі, дійсно, більшість американців не живе у багатоповерхівках. Давайте поглянемо на статистику. За даними Census Bureau та Simple Insurance, приблизно 65% людей в США живуть у власних будинках. А усього населення Америки, нагадаю, приблизно 340 мільйонів людей. А близько 74 мільйонів, а це 27% населення, живуть у квартирах або житлових кооперативах, із них 30% орендують житло. А ще приблизно 20 мільйонів американців живуть у трейлерах, вони становлять майже 6,5% житлового фонду в США. Такі дані наводить Бюро перепису населення Америки. Ну і 771 тисяча людей взагалі не мають даху над головою, тобто є безхатьками. Ну а далі пропоную поговорити про американську мрію, бо насправді Америка не завжди була такою, як ми бачимо її зараз. Пропоную поглянути на фотографії штатів до Другої світової війни. Тоді міста виглядали більш європейськими, і люди жили біля центрів міст, поруч з роботою, все було компактненько, трамвай, пішохідні вулиці. Ну і також в той час тут активно будували хмарочоси, особливо в 20-30-х роках минулого століття. А той же відомий Empire State Building у Нью-Йорку побудували в 1931 році. Тож як Америка з ось такої перетворилась на ось таку? А все змінилось після Другої світової війни. Тоді мільйони американських солдатів повернулись додому, вони одружувались, заводили дітей, і їм треба було десь жити. І держава підтримувала купівлю будинків через пільгові іпотеки для ветеранів. І так зародилась американська мрія мати власний будиночок з зеленим газоном, гаражем і грилем на задньому дворі. І саме тоді з'явився Левіттаун, перше у світі масове передмістя з однаковими під копірку будинками. Його побудували в 1947 році в Нью-Йорку на Лонг-Айленді. А його створив забудовник Вільям Левіт з компанії Levitt & Sons, який використав конвейерний принцип будівництва. Тобто такий будинок могли звести усього за кілька днів. І всі вони виглядали абсолютно однаково, але були дуже доступними. І після цього почалось масове будівництво субурбів. І так Америка почала поступово розтікатися в ширину. І будували, до речі, не тільки будинки, а й усю необхідну інфраструктуру. І донині з дитинства американці вчать, що справжній успіх – це мати власний будиночок з бекярдом. Це тут символ стабільності, незалежності та статусу. І багато іммігрантів також сюди їдуть з надією здійснити оцю американську мрію.
Ну і повертаємось до масового будівництва субурбів. Саме поява цих передмість зробила необхідністю мати машину, бо без авто дістатись до роботи чи магазину було практично неможливо. І так Америка стала країною автомобілів. В 1956 році прийняла закон про Interstate Highway System, величезну мережу автострад. Цю систему автомагістралей між штатами називають найвеличнішим проектом громадських робіт в історії. А тодішній президент Ейзенхауер вважав це одним з найважливіших досягнень своїх двох термінів на посаді. Завдяки цій системі дістатися з передмістя у місто і навпаки стало дуже зручно і швидко. В цей період авто стало не розкішшю, а нормою. До кінця 50-х років майже 75% американських сімей в США мали машину. Ну а зараз США на 340 мільйонів населення зареєстровано приблизно 285-299 мільйонів машин, бо різні джерела наводять різні дані. Тобто майже 300 мільйонів автівок зареєстровано в цій країні. Коротше, дійшло до того, що американці почали використовувати гараж як головний вхід, бо зазвичай в американських будинках два входи – парадний і з гаражу. А, до речі, у нас в будинку все спроектовано так само. І парадні двері тут реально часто просто для антуражу, адже весь час доводиться користуватись машиною.
А більше того, навіть поличка для взуття у більшості людей в Америці, хто має будинок, стоїть в гаражі. І у нас так само поличка стоїть в гаражі. Я навіть думала і принести в коридор, а потім думаю, навіщо? Я все одно зазвичай виходжу сюди, взуваюсь і одразу сідаю в машину.
Дверима парадними я користуюсь лише в двох випадках, коли мені доставили посилку, тому що їх, нагадаю, тут залишають прямо під дверима, ну або якщо я йду на пробіжку. Навіть гостей ми зазвичай зустрічаємо з гаражу, бо гості до нас також приїжджають. Робота, машина, дім. Більшість американців живе саме так, звісно, крім тих, хто працює віддалено. Ну і говорячи про роботу. Зараз майже усі переживають, що їх професію або навички дуже скоро замінить штучний інтелект. Наприклад, в Лос-Анджелесі, Сан-Франциско, Фініксі, Атланті та Остіні вже вовсю їздять безпілотні таксі Waymo. А тобто скоро не буде роботи у водіїв, і це тільки початок. Переживають, до речі, і самі айтішники, які цей штучний інтелект створили, і самі собі, по суті, викопали професійну яму. Але вихід є, треба адаптуватись до змін і вчитися новому, тим паче, що зараз отримати доступ до нових знань простіше, ніж будь-коли. І є професії, які залишаються стабільними та високооплачуваними навіть при швидкому розвитку AI. І одна з них – дата-аналітик. І зараз платформа курсів GoIT пропонує безкоштовний інтенсив з аналітики даних під наставництвом ментора з Канади. А все, що від вас потрібно, ваш час і бажання навчатися. На цьому міні-курсі ви будете працювати з реальними даними і одразу зможете зрозуміти, підходить вам цей напрямок чи ні. Ну а працювати дата-аналітиком можна практично скрізь. IT, маркетинг, медицина, фінанси, логістика, комерція, навіть в силах оборони наразі потрібні такі фахівці. Тож чому не спробувати, тим паче безкоштовно. Ну а якщо після інтенсиву ви вирішите продовжити навчання, GoIT дає гарантію працевлаштування. У разі, якщо протягом 6 місяців після закінчення курсу ви не отримаєте офер, компанія поверне вам гроші у повному обсязі. Посилання на безкоштовний інтенсив я залишу в дописі під цим відео. Можливо, це стане вашим першим кроком до нової професії, яка дозволяє в тому числі працювати віддалено з будь-якої точки світу. Тож, якщо зацікавило, реєструйтесь, а ми погнали далі.
Тому дійсно, на відміну від Європи чи України, де міста зручні для пішоходів, в США міська інфраструктура побудована під машини. Навіть якщо ви поглянете от на Лос-Анджелес, це одне з найбільш розтягнутих міст в світі. Його площа майже 1300 кілометрів квадратних, а площа Києва для порівняння 836 квадратних кілометрів. Тому що всі пересуваються на машині, тут на вулицях практично немає людей, бо всі кудись або звідкись їдуть. А в Лос-Анджелесі, наприклад, багато людей можна побачити хіба на пляжі або в туристичних місцях типу Алеї Слави. От якщо мені треба для картинки познімати багато людей в Америці, я їду саме туди. А виключення, напевно, тільки Нью-Йорку, там, в принципі, устрій життя доволі схожий на той, що ми звикли. Громадським транспортом там, до речі, користуються практично всі, і за виключенням щурів і запаху сечі, в принципі, нормальне метро. А на відміну від Лос-Анджелеса, там в метро в час пік можна побачити і бізнесменів, людей, які працюють в різних сферах, і студентів, ну і, звісно, безхатьків. Через те, що тут практично всі пересуваються на машині, громадським транспортом в США користуються мало людей, тому тут його не розвивають, не покращують і не слідкують за порядком і безпекою. І це дійсно не найбезпечніше місце в США. А я думаю, що всі знають, да, про трагедію з нашою дівчинкою Іриною Заруцькою у громадському транспорті в місті Шарлотт. А тому громадський транспорт тут це місце, яке на відміну від України, яким на відміну від України користуються переважно безхатьки, наркомани, хворі люди, ну і також малозабезпечені. Я якось знімала випуск, де показував метро в Лос-Анджелесі, де в годину пік в Голлівуді, це найбільш туристична локація, а там просто пуста зупинка, бо навіть туристи не ризикують користуватися цим метро. Ну і українці, які користувалися ним певний час, да, коли переїжджали, розповідали мені, які жахіття їх переслідували то психічно хворі, то якісь збочинці. Ну, якщо говорити про даунтауни, центри великих міст, де є красиві височенні хмарочоси, то їх наразі будують переважно під офіси або під оренду. І оренда там, до речі, коштує значно дешевше, ніж в хороших районах. Бо найцікавіше в тому, що якщо ми в Україні звикли, що все найкраще в центрі міста, там зазвичай дуже гарно, чисто, ідеальні дороги, це місце, де хочеться гуляти. І тому, коли українці, наприклад, потрапляють в даунтауни великих міст, зокрема в даунтаун Лос-Анджелеса, вони просто в шоці, бо тут все навпаки. Все найкраще поза центром, а в даунтауні здебільшого там бізнес-зона, хмарочоси, різні офіси, урядові будівлі. І після 5-ї вечора, коли всі йдуть додому, в ідеальну одноповерхову Америку їдуть, там залишаються лише безхатьки. І саме в даунтаунах, до речі, знаходяться шелтери, соціальні центри, ну і взагалі це вважається неблагополучним районом. І це майже в усіх даунтаунах – в Нью-Йорку, Сан-Франциско, Лос-Анджелесі, Портленді, Сан-Дієго я особисто бачила одну і ту саму картину. А також пропоную поглянути на статистику безхатьків в великих містах. Найбільше їх у Нью-Йорку – 140 тисяч, в Лос-Анджелес Каунті 71 тисяча безхатьків, в Чикаго майже 18 тисяч. Там відносно небагато, бо там дуже холодно. Ну і переважно, як я вже зазначила, вони всі живуть в даунтаунах. А ми з чоловіком, до речі, 2 роки прожили в даунтауні Сан-Франциско, у хмарочосі на 22-му поверсі, просто вид, ну, шикарний був. Але надивилася там теж, не дай Боже.
Одного разу переді мною йшов просто чувак з молотком, тому що він бив машини. І, до речі, мій чоловік бачив одного разу в Сан-Франциско в даунтауні безхатьку з катаною, я вибачаюсь. Тому даунтаун – це теж місця, які треба оминати. Ну і в даунтаунах, на відміну від хороших районів, де поліція та охорона фінансуються за рахунок місцевих податків, дозволяють ставити намети в публічних місцях, і там поліція, як правило, взагалі не реагує на те, що там відбувається. Ну і, звісно, мало хто хоче мати таке сусідство, тому переважно люди тут селяться в спальних районах або у передмістях. І за статистикою більше половини американців обирають життя у субурбах. А там чисто, безпечно, нема безхатьків і дешевша нерухомість – це також дуже вагомий фактор. Але основний мінус – це частина життя в тебе проходить в машині. Думаю, ви це і так зрозуміли. Наступна причина, чому американці не хочуть жити в квартирах, це почуття приватності. Американці дуже цінують приватність, особистий простір та спокій. Вони до цього звикли, бо ти все життя пересуваєшся на машині, ти не знаєш, що таке маршрутка, що таке шумні сусіди, а там чи люди, які штовхаються. Тому навіть якщо вони не можуть собі дозволити великий будинок, да, оцей, про який всі мріють, вони шукають маленький окремий дім, який тут називається Single Family House. Головне, аби там був власне цей особистий простір. Ну і щодо спокою. Тут є правило, що з 11 вечора і десь до 8 ранку ніхто не має права шуміти. Це розповсюджується як на приватні будинки, так і на великі житлові комплекси. І тут, якщо ви влаштували вечірку після 11 вечора, ніхто не буде церемонитися, просто викличуть копів. Наприклад, закони Каліфорнії про шум передбачають $400 штрафу порушнику, ну або навіть до 90 днів у в'язниці. А відверто скажу, що не чула ще, аби когось ув'язнили, але от щодо виклику копів і штрафів, це дуже розповсюджена історія тут. Ну і давайте поговоримо з прагматичної точки зору, тому що особистий простір – це, звісно, круто, але чому не купують квартири, адже вони дешевші. І це правда. Наприклад, в Лос-Анджелесі будинок в хорошому районі буде стартувати від 1,5 мільйона доларів. Це буде сторічний будинок 1925 року забудови. За щось краще треба буде готовим віддавати і 2, і 2,5, і 4. Тут в Лос-Анджелесі є будинки по 20 мільйонів доларів. А квартири ж можна придбати десь за 850-900 тисяч доларів. Тож чому їх не купують? А ви можете здивуватися, але це просто-напросто тут невигідно. Є комплекси, де можна придбати кондо, це аналог квартири, але там висока плата за HOA, тобто ОСББ. А двокімнатна квартира, врешті-решт, вам буде обходитись майже як свій власний окремий будинок. Бо ці HOA, тобто плата за прибирання території, басейн, охорону, паркінг, ремонт даху, ремонт ліфта, вам буде обходитись 800, 1000, 1200 доларів на місяць. Тобто навіть якщо ви знаєте квартиру за 900 тисяч доларів, вона вам сподобається, у вас є кеш, тобто вся сума, ви її платите, ви все одно зобов'язані платити ці внески щомісяця, і ця сума може рости з роками. Тому це тут просто-напросто невигідно, і більшість вирішує платити такі самі гроші за свій власний будинок.
Друзі, ну якщо будете в Лос-Анджелесі, знадобиться тачка в оренду, то хочу нагадати про компанію, яка називається Major Rentals LA. Власник компанії українець. В автопарку великий вибір машин на будь-яку кишеню, будь-який смак. Найдешевший варіант оренди усього $250 на тиждень або $750 на місяць. І це ще не включаючи знижку за промокодом «Українка в США», яка становить 20%. Ну і також в ціну вже входять страховки, платні дороги і нема обмеження по пробігу. Всі посилання і контакти і на екрані, і також в дописі до цього відео. Ну, а ми погнали далі.
А в свою чергу скажу, що ми з чоловіком також думали в певний момент про квартиру або будинки в самому Лос-Анджелесі, як я вже сказала, 1,5 мільйони і вище, а в субурбу цю ідеальну одноповерхову Америку нам поки переїжджати не захотілося. Але ці HOA, ми були просто на них не готові. І нагадаю, що нам пощастило знайти в самому Лос-Анджелесі single-family будинок за дуже приємну ціну. Ми його знайшли, він був 1 070 000 доларів, сторгували до 1 050 000 доларів. А знову ж таки, в іпотеку на 30 років. Навіть ріелтори були здивовані, тому що зараз таких цін просто немає. Ну і, до речі, коли я знімала відео про купівлю будинку та ремонт, я обіцяла розповісти про комуналку. І от ми прожили тут вже більше 2 місяців, і нам прийшли перші рахунки за комуналку. А нагадаю, що до цього ми орендували квартиру, я також про це розповідала, що ми за комуналку платили приблизно $180 на місяць. Нам було цікаво, скільки ж вийде за триповерховий будинок, де постійно ганяє кондиціонер, де ми користуємося трьома туалетами, як мінімум. Отже, нам порахували також комуналку за 2 місяці, десь за 2,5, тому що тут якось рахується інакше, не кожного місяця, а десь раз на 2-3 місяці приходить такий загальний рахунок. Отже, за електрику за 2 місяці нам набігло $257, грубо кажучи, це $128 на місяць, але враховуючи, що це постійно у нас ганяв кондиціонер. А вода за 2,5 місяці нам вийшло $48, тобто десь, грубо кажучи, $20 на місяць вода. Вивіз сміття за 2 місяці $71, тобто $35 на місяць приблизно. І каналізація за 2,5 місяці $144, тобто так, якщо порахувати, десь приблизно $60 на місяць, грубо кажучи. Коротше, в місяць приблизно комуналка виходить $250. Виявилося, не так все і погано, тому що ми очікували більших сум, тому тут приємно здивовані. Ну, раз вже заговорила про будинок, то покажу оновлення, те, що ми також встигли додатково зробити, бо я знімала окреме відео про косметичний ремонт, коли ми сюди переїхали, що ми там зробили необхідне, пофарбували стіни, перила і так далі, кімнату зробили. А зараз покажу, що ми ще встигли зробити за останній місяць. А з останнього ми зробили на кухні ось такі панелі, замовили на Амазоні, $130 вони коштують, ми їх підрізали і прикріпили, і також провели ось таку от підсвітку. А по-перше, чому ви так вирішили зробити? Весь будинок пофарбований в білий колір, і коли там сидиш, да, снідаєш, каву п'єш, ногами трошечки вже забруднили. Тобто це перша причина, ну і друга, мені так, в принципі, візуально подобається, кухня взагалі по-іншому заграла. Ну і також нам прийшов TV-стенд, замовляла на Wayfair, коштує десь $250, такий би в Crate & Barrel коштував би тисячі дві.
Як на мене, за свої гроші він виглядає доволі непогано. Ну і також ми доробили туалет на другому поверсі, тому що, нагадаю, ми спочатку пофарбували стіни в зелений колір, потім вирішили, що треба замінити дзеркало, зняли дзеркало, там треба було дофарбувати стіну, і також вирішили, що хочемо замінити тримачі для рушників та туалетного паперу. Коротше, самі собі додали роботи, тому що треба було робити все навпаки. Найважчим виявилося зняти ось це дзеркало в туалеті. Коротше, ми знімали його 3 дні, воно було приклеєно на такий чорний клей, не знаю, як його навіть описати. Коротше, ми його і гріли, і купили присоски, і льоску риболовну. І ось такими дощечками підбивали. Коротше, 3 дні морочилися, нарешті зняли. Тепер треба буде пофарбувати. Лувр готовий. Чому Лувр? <laughs> Нагадаю, тому що у нас висить Мона Ліза отака з туалетним папером. А ось таке дзеркало замовляли також на Амазоні. Регулюється температура світла, холодне, може тепле. Ну і також тут є підігрів, але підігрів тут не сильно потрібен, тому що це більше, якщо ставити таке дзеркало в ванну чи душову. Ну і також оцей тримач для рушників і для туалетного паперу теж замовляли на Амазоні. Тому туалет готовий, рухаємось далі. А, до речі, перший Хеллоуін власному будинку ми вирішили придбати ось такого гарбуза. Ось такого прикольного гарбуза.
Ну і говорячи про купівлю будинку, хочу відповісти на дуже популярне запитання, яке ви залишали під відео, де я розповідала, як ми з чоловіком вв'язались в іпотеку на 30 років. А ви питали, чи можна виплатити раніше, чи можна продати. Так можна, і в США взагалі люди набагато менше прив'язуються до одного житла, навіть якщо взяли будинок в іпотеку на 30 років. Бо вони можуть тут його легко через пару років продати і купити новий зовсім в іншому місці. І взагалі тут відношення до іпотеки зовсім інше, ніж у нас. Для нас іпотека 30 років, це прям звучить дуже страшно, але по статистиці в США середній термін погашення іпотеки становить 7-8 років. А можна робити рефінансування, більше вкидати в тіло кредиту або просто продати будинок. І житло в іпотеці тут продати не проблема. Але наскільки я чула, це доволі складно зробити в Україні. Напишіть, якщо я помиляюсь. Друзі, сподіваюся, що такий невеличкий екскурс в історію, чому Америка стала виглядати так, як вона виглядає зараз, одноповерховою, що стало трошки більш зрозумілішим, як влаштовано життя тут. Тому, будь ласка, дайте мені знати, чи сподобалось вам це відео. І напишіть, до речі, на вашу думку, що б обрали ви – життя в ідеальних субурбах або життя в неідеальному, але великому місті. От, наприклад, я зараз обираю життя в неідеальному, але великому місті, поки в субурби ще не хочеться. Ваша думка буде також цікава. Ну і також цікаво дізнатися, на вашу думку, де краще жити – в квартирі чи все ж таки у власному окремому будинку.
Друзі, ну покажу вам свого компаньйона, який допомагав мені весь час знімати відео. Насправді я тут прийшла тихенько, щоб нікому не заважати, в парку сіла, а підійшов безхатько. Ну, в принципі, він мені не заважав ніяк, нічого не робив, єдине, там ходив постійно, щось викидував, і бачите, я його своїм голосом приспала. Коротше, це показую для того, аби ви просто розуміли, якщо ви захочете жити в великих містах Америки, там в тому ж Лос-Анджелесі, до чого треба бути готовими.
Друзі, ну на цьому все. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось, було цікавим та корисним. Тому, якщо так, чекаю на ваші вподобайки, коментарі і, можливо, підписку на канал, якщо досі не підписані. Я старалась, мені буде дуже приємно. А не забуваємо донатити на ЗСУ, і нехай кожному з вас завжди щастить. До зустрічі в наступних відео. Усім bye-bye!